дев'ятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року на лінію сто два Христинівського відділення поліції поступило по-, повідомлення від мешканки села Ліщинівка Христинівського району, що в будинок її сусідки, е, близько четвертої години ночі, е, відбувалися, е, неправомірні дії. По прибуттю, е, на місце події слідчої оперативної групи було з'ясовано, що будинок, е, мешканки сел-, села Ліщинівки, е, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження шляхом розбиття пластикового вікна проникли двоє невстановлених осіб чоловічої статі, які перебували в масках, в перчатках, з погрозою застосування фізичної сили почали вимагати гроші. В цей момент по місцю проживання перебував внук потерпілої. Після цього, відібравши гроші у потерпілих, зникли з місця пригоди. В ході проведення першочергових заходів в цей же день по гарячим слідам були затримані двоє мешканців, е, міста Христинівка дев'яностого дев'яносто першого року народження. На даний час дані особи затримані. Е, Відносно них обираються міри запобіжного заходу, оголошено підозру за статтею сто вісімдесят сім, частина третя Кримінального кодексу України. Дані громадяни раніше були судимі за скоєння аналогічних злочинів, е, перебували вони в місцях позбавлення волі.
Інкримінують мені злочин.
Який?
Розбой?
Ну, а ви зізнаєтеся в цьому?
Ні.
Ви цього не скоїли?
Ні.
Вину не визнаєте свою?
Ні, не визнаю.
А чому вас затримали працівники поліції?
Бо раніше судимий.
За якою статтею?
Кража.
Чого вас затримали працівники поліції?
В підоз- в подозрінні по, по статті сто вісімдесят сьомій частині третій.
А ви визнаєте свою вину?
Ні. Ні, ні, не визнаю.
Причетність до скоєного?
Почула, що стекло дуже забраскало. Я включила світ і побачила, що він голову вистромив в чорній масці. Все, чорна голова і маска. І він відкриває ту клямку, і вони втаскуються в хату. І давай, е, один той високий, а один менший. Той е, допитує, той шукає, вони й дивани, вони й кроваті поперекидали, вони все, навіть з печі повитягували, плити по, ці повитягували плити, ну все.
А що, щось питали, казали вам?
Дай деньги, дай е, е, бабки і золото.
Бабки.
Кажу, дитино, я зроду не мала золота. Було коло мене триста рублів, отут в кошельку. Вони його ж почали душити, бити ножом, там почали руку різати.
О, і в мене тут були в пазусі оце гроші. О, і я кажу, є коло мене. То вони витягнули ці гроші, вирвали, навіть ось вирвали з цього, вони шпилькою вони були, вони вирвали, забрали. І варення з погріба забрали, і закривка там у льохові. Вони вперед у льох полізли, понабирали, а тоді в хаті це побили все.
Банку компоту, тушонки, помідори порозкидали, варення забрали. Один як біг.
Варення на дворі, відро варення було смородиною.
Хто я знає, може, десь і радості жінка, як вона ще тут, чи в нас фіртка закривається, то вона бідненька через сітку та впала там, чи вдарилась десь головою. У нас ось кража була вже чотири роки буде, третього квітня була кража, у нас то забрали те, що ми нажили за шістдесят років, у нас до цього часу того немає.